У приміщенні Славутської міської ради керівник Шепетівської районної військової адміністрації Олексій Глушаков передав ордени за мужність третього ступеня родинам загиблих славутчан, захисників України. Висока нагорода посмертно присвоєна молодшому сержанту Михайлу Сухорукову. Орден прийняв брат Сергій. Молодшому лейтенанту Андрію Слуцькому відзнаку передали батькові Віктору Слуцькому. Також орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджений солдат Михайло Грицишин. Відзнаку батька передали сину Сергію. Вічна шана героям, які віддали найдорожче своє життя, аби захистити Україну. За гідне виконання військового обов'язку військове командування представило до державних нагород медалей двох військовослужбовців, які цього дня отримували нагороди особисто. Це старший солдат Андрій Кондратюк, житель села Пашуки Шепетівського району. Він нагороджений медаллю за поранення. А славутчанин, старший солдат Олександр Шахрай, отримав медаль десять років сумлінної служби. Глибока подяка бійцям та усім захисникам, які продовжують мужньо боронити нашу землю.